В гості до нас прийшов?
Пінгвиньон.
Це совунька прийшла в гості.
Мудрая сова.
Так. А куди зараз сховалась сова в мене? Куди вона сховалась?
Домике.
Де вона?
В домике. В домике.
В?
Гнезде.
Ні, це стаканчик. В стаканчику вона. Вона в стаканчику. В стаканчику. Молодці. А де зараз моя сова?
Під стаканчиком.
Вона під стаканчиком. А давайте ми візьмемо ваші зошитки. Ось так. Беріть зошитки в руки. І зробимо так, щоб ми були під зошитом. Ми з вами під зошитом сховалися. Молодці, дуже добре. Угу. А де зараз моя совонька?
За стаканчиком. За стаканчика.
За стаканчиком. А давайте ми зробимо так, щоб ми були за зошитом. Я за зошитом. Я за зошитом сховалась.
Я за зошитом.
За зошитом. Молодці. Сховалися. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, а де зараз моя сова?
На стаканчику.
Вона на стаканчику, вона на ньому. А зробіть так, щоб ви були на зошиті. Щоб ви були на зошиті. Як це зробити? Зошит був під вами. А можна просто отак під попу його покласти?
Да.
Можна. І ми будемо на ньому, на зошиті. Окремий вид мистецтва. Угу. Угу. Так, а тепер дивіться, що робить моя совунька. Вона виглядує ось так, з-під стаканчику. Вона виглядає з-під стаканчику. Давайте ми отак будемо виглядати з-під зошита. І ми виглядаємо з-під. Коли ми виглядаємо знизу, ми кажемо з-під. З-під зошита. Так? Якщо ми виглядаємо просто за зошита, ми кажемо з-за зошита. Ми виглядаємо. Дуже добре, молодці. А де зараз моя совунька?
Літає.
Літає, літає, літає. Де вона? Де вона літає?
Наверху, наверху.
По відношенню до стаканчика, де вона?
Наверху, наверху.
Вона зараз над стаканчиком. Зробіть так, щоб зошит був над вами. Над. Зошит над вами зошитом.